На Івано-Франківщині оголошено штормове попередження через загрозу сходження лавин у високогір'ї Карпат. Тому рятувальники застерігають любителів зимового відпочинку утриматися від туристичних походів у гори. Як зазначають в Івано-Франківському обласному центрі з гідрометеорології, в зв'язку з погодними умовами, що склалися у високогір'ях Карпат, розпочався лавинонебезпечний період.
Висота снігу досягла е, приріст тридцять сантиметрів і вище в горах, і е, кількість опадів досягла ста і більше міліметрів. Тому е, сніголавинний е, сезон розпочатий. Е, На цей період е, розподіл снігу в горах і особливо в Чорногірському хребті, в Карпатах являється найбільший і наражає на найбільшу небезпеку.
Як зазначають фахівці, лавинонебезпечно буває у горах під час снігопаду чи через один-два дні після нього, а снігові лавини активізуються насамперед на крутих пригребеневих схилах і ще крутіших схилах льодовикового походження.
Найбільша лавина небезпечний регіон – це Чорногірський хребет. По Чорногірському хребту район Говерли, Брецкулт, Пожижевська і по Чорногірському хребту в районі Піп Іван. Аналогічно і така ж небезпека і на Драгобраті.
За статистикою, в непоодиноких випадках в області мають місце факти загибелі людей під лавиною. Останній такий випадок був зареєстрований в дві тисячі десятому році, коли під час відпочинку в горах під лавиною загинув двадцятип'ятирічний турист. Тож рятувальники застерігають любителів зимових мандрівок у Карпатах наразі утриматися від туристичних походів в гори в лавинонебезпечний період, щоб уникнути біди.
Туристичним групам, які планують здійснювати свої мандрівки в Карпатах, ми рекомендуємо утримуватись від здійснення походів по маршрутах, які є лавинонебезпечними, утримуватись від виходу на відкриті схили, утримуватись від того, щоб пересікати кулуари.